Кажуть, що з кривими руками неможливо ремонтувати електроніку. Але ця паяльна станція доводить зворотнє. На огляді у нас паяльна станція yihua 982 III. Чому варто обрати цю станцію? По-перше, вона з паяльником C210. Це такий тип паяльника, у якого швидко змінює жало. У нього вбудований нагрівач, дуже швидко нагрівається і так само швидко, бачите, стине. В комплекті йде три жали, вони тонкі для зручності роботи з мікроелементами. Наприклад, як тут на платі. Я маю ось такий цифровий екранчик LCD, і вона зараз піде нагріватися. Бачите, моментально нагрівається вже 270. По-друге, це ось такі зручні тримачі, для того, щоб фіксувати плату, коли ви з нею працюєте. Таким чином відбувається пайка. Третє — це тримач для катушки припою. Це дуже зручно, коли ви багато паяєте, щоб не відволікатися на те, щоб тримати катушку як мінімум. І вам кабель не заважає при роботі. І зручно отак от вона в центрі стає. Також вона обладнана режимом енергозбереження. В sleep моді вона захистить ваше жало від вигорання і зекономить вам електроенергію. Коли ви ставите в режим очікування, от таким чином вона переходить в режим і скидає температуру, бачите, на 200. Класні станції, зручно ними працювати, коли ви робите точкові пайки. Компактний дизайн, продумана ергономіка, високопродуктивний процесор та сучасний нагрівач паяльника робить цю станцію лідером серед прецизійних станцій на ринку. Більше паяльних станцій на нашому сайті radioshopcomua. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь про новинки першими.